Да ну! Я заснял.
Друзі, всім привіт! БПЛА вночі атакували Ільїнський ен пе зе у Краснодарському краї Російської Федерації. Після атаки виведено з експлуатації нафтоперекачувальну станцію під назвою Кропоткінська. Це Каспійський трубопровідний консорціум.
И слышу, как бахает. И, ну, прям бахает. Первый раз такое у нас в Краснодаре происходит. Честно говоря, удивительно.
Афіпський нафтопереробний завод – один із ключових ен пе зе Росії, що має потужність шість цілих двадцять п'ять сотих мільйон тонн нафти на рік. Він відіграє стратегічну роль у забезпеченні пальним військової техніки Російської Федерації, особливо це стосується техніки на південному напрямку. зе ес у, ви котики. Тим часом продовжуються розмови навколо мирної угоди з Росією. В Мюнхені, як ви знаєте, закінчилася безпекова конференція. Там виступив і Ярослав Базилевич, вся родина якого була вбита російським ракетним ударом. Він намагався довести, що росіяни знищують українців, навмисно атакуючи цивільні об'єкти.
Was niemand von uns nicht einmal im Traum erlebte möchte.
Голова ж Мюнхенської конференції несподівано розплакався на закритті заходу. Він заявив, що цьогорічний захід став в усіх сенсах жахіттям для європейців. Водночас сказав, що цей захід все ж таки вніс ясність. Додав, що цінності США та Європи не збігаються, а переговори втрачають сенс, допоки Путін не постане перед судом за свої злочини проти України.
Я дуже вдячний усім тим європейським політикам, які висловилися та підтвердили цінності та принципи, що вони захищають. Ніхто не зробив це краще за президента України Володимира Зеленського. І тут мені стає важко продовжувати.
Гойсген залишив трибуну під гучні оплески аудиторії. Вкотре, друзі, зауважу, схоже на те, що ми лишаємось сам на сам з ворогом і розраховувати можемо виключно на себе. Тому, як завжди, допомагаємо силам оборони максимально і кожен допомагаємо країні на своєму місці. п'ять гривень на мавіки для аеророзвідки першого окремого штурмового батальйону імені Героя України Дмитра Да Вінчі Коцюбайла. Будь ласка, сьогодні зробіть це. В описі під цим відео я дам всі координати.
Шановна пані Яніна та спільнота, ми, перший А Ш Б Да Вінчі, просимо вашої допомоги у придбанні семи Мавіків три Т, які допоможуть ефективно виконувати роботу нам на Покровському напрямку. Разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава!
Тим часом у Німеччині четверо ключових кандидатів на пост канцлера провели дебати за тиждень до дострокових виборів до Бундестагу. Як повідомляє видання T-Online, у заході взяли участь лідери блоку Ха Де Ес Фрідріх Мерц, чинний канцлер Олаф Шольц, який представляє Ес Де Пе Ен, лідер Союзу дев'яносто, Зелені Роберт Гебек, а також лідерка ультраправої та проросійської партії «Альтернатива для Німеччини» Аліса Вайдель. Зокрема, друзі, Вайдель знову повторила свій заклик не постачати більше зброї до України і стверджувала, що такі постачання зброї є готові провокативними стосовно президента Путіна. Коротше, що коли Захід нам допомагає, а він провокує Путіна до наступної агресії. Клас. Кандидат на посаду канцлера Фрідріх Мерц натомість заявив, що Німеччина не нейтральна, ми на боці України.
Ні, фрау Вайдель, ми не будемо нейтральними по відношенню до Росії.
Gucken Sie sich die Bilder an, Frau Weidel, und schauen Sie sich die Menschen in der Ukraine an.
Ми не стоятимемо посередині, ми на боці України.
Sie haben hier gerade einen sehr verräterischen Satz gesagt.
Ми разом з Україною захищатимемо нинішню Європу.
Wir würden von Russland nicht mehr als neutral wahrgenommen.
І ми зробимо все, щоб такі, як ви, не визначали політику Європи.
Nein, Frau Weidel, wir sind nicht neutral. Wir stehen nicht dazwischen.
Розгорнути війська в Україні готова і бажає Британія. Незмінно, стабільно, щоб забезпечити виконання мирної угоди. Прем'єр Стармер заявив, що глибоко відчуває свою відповідальність, пов'язану із потенційним нанесенням шкоди британським військовослужбовцям, але будь-яка роль у гарантуванні безпеки України допомагає гарантувати безпеку Європи та Великої Британії, зокрема. Це була цитата. Трамп натомість заявив, що Європа може купувати вироблену в С Ш А зброю для передачі українським військовим. Велком, купуйте. Це потенційно дозволить Києву використовувати американське озброєння, навіть якщо Вашингтон припинить підтримку. У неділю президент Зеленський прилетів до Еміратів із робочим візитом. Пріоритет, щоб ще більше наших людей повернулися додому з полону, а також інвестиції та економічне партнерство. Проте відомо, що в Саудівській Аравії днями буде відбуватися ще щось значно серйозніше. Видання Axios пише, що делегації Росії та С Ш А зустрінуться в Саудівській Аравії у вівторок для обговорення можливої мирної угоди. До складу делегації С Ш А увійдуть державний секретар Марко Рубіо, радник із нацбезпеки Волц і Стів Віткофф. Україну не запрошували на переговори в Саудівську Аравію. С Ш А мають намір провести спочатку двосторонню зустріч з Росією, потім вже двосторонню зустріч з Україною. Ну а потім всі разом зберуться. Трамп запевнив, що Зеленський візьме участь у мирних переговорах між Росією та С Ш А, і, як завжди, він також додав, що Путін дуже хоче швидко закінчити війну. Ми це відчуваємо по обстрілах, які сталися цієї ночі.
Чи буде президент Зеленський залучений у мирні переговори? Так, він візьме участь у мирних переговорах.
Друзі, підпишіться на наш канал, поставте лайк цьому відео і напишіть в коментарях, що думаєте. Па-па.
Боятися – це нормально, відчувати страх – це нормально. Я вважаю, що нам всім потрібна швидка психологічна допомога, і я вважаю, що ментальне здоров'я, воно не менш важливе, ніж фізичне здоров'я. Всі ці почуття, які зараз в нас вирують, це нормально, тому що ми живемо в стані війни. Відчувати гнів – це нормально. Не розуміти, що відбувається всередині тебе, це також нормально, і потрібно про це говорити. І виговорюватися – це дуже важливо. Ми живемо в стані війни, і це страшно. І якщо вам потрібна психологічна допомога, будь ласка, звертайтеся і, будь ласка, дзвоніть, тому що це нормально. Поговорити з кимось, кого ви не бачите в очі, і просто з голосом на тому кінці дроту буває дуже корисно. Тобі є кому розповісти. Дзвони. Спокій заради перемоги.